До двадцятирічного ветерана прийшли з вибаченнями керівники Національного банку України і ПриватБанку. Руслан Книж, так звати захисника, не зміг відновити у відділенні ПриватБанку картку, бо ветеран, який втратив на війні усі кінцівки, не виконав вимогу для фото потримати картку біля обличчя. Про принизливу ситуацію у банківському відділенні у Києві розповіла командирка патронатної служби полку «Азов» Олена Толкачова. Написала про це у соцмережах.
Тримати картку іншій людині не можна. Єдина альтернатива від банку – оформити довіреність і видати картку на ім'я медичного куратора. Вдумайтесь, людина, яка втратила на війні руки і ноги, не може отримати свої гроші, бо не має рук.
На ситуацію відреагував голова Нацбанку Андрій Пишний. Заявив, що доставить картку ветерану особисто із вибаченнями. Вибачились і у ПриватБанку. Запевнили, що робитимуть усе можливе, щоби подібне ніколи більше не повторилося.
Історія із неналежним наданням послуг ветерану неприпустима. У ній не було проявлено тієї уваги, людяності і відповідальності, які мають бути безумовними, особливо у ставленні до військових і ветеранів, які б не були норми і регуляції. Ми просимо вибачення. Якщо ветеран погодиться прийняти нашу допомогу, ми покриємо йому лікування, протезування та надамо всю необхідну підтримку.